Саміті НАТО, це система оборони Patriot. І тоді нам пообіцяли 7 систем протиповітряної оборони Patriot. І що, де вони? Де ці системи?
В дорозі.
Згадай буквально минулотижневе інтерв'ю Зеленського, якому він сказав, що ми готові за підтримки європейських партнерів купити у Сполучених Штатів 10 систем протиповітряної оборони Patriot. І от Марк Рютте буквально вчора приїздив в Одесу разом з президентом Зеленським, проводив там зустріч. І під час прес-конференції в Одесі він сказав, послухай як, більшість із 7 систем оборон Patriot, обіцяних в Україні на саміті в НАТО в Вашингтоні, вже доставлені. Як тобі формулювання? Більшість із 7. Це скільки? Більшість?
3,5.
Більшість?
4. 4 тоді.
3,5, так 4 чи 3,5?
Ні, 3,5 – це половина, а 4 – це більшість.
Тобто більше. Тобто, не зрозуміло, це 4 чи 5 чи 6 із 7. Ви розумієте? Більшість із 7.